Усім миру Божого. З народженням Ісуса Христа в плоті на землі появилося нове літочислення, почався відлік останнього часу, даного людям на землі, і залишилося зовсім небагато. Коли у людей виникає питання, коли буде кінець, то відповідь дає Біблія. У ній записані усі признаки кінця світу, які ми можемо вже зараз спостерігати. Але перед тим Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світі, на свідчення усім народам, і тоді прийде кінець, написано у Матвія у 24 розділі. Зараз уже 97% населення людей планети мають доступ до Слова Божого. Біблія є самою авторитетною книгою в усіх націях і народах. Вона перекладена на всі мови світу. Її природа не людська, а божественна. Біблія ніколи не помиляється і ні перед ким не вибачається. Все, що у ній записано, виконується з точністю. Тож покайтеся, повіруйте Євангелії, поки не пізно, напишіть нам, щоб вивчати Слово Боже.